Пізнавальне довкілля. Прикарпатські правоохоронці навідалися до вихованців Угринівського ліцею. Для школярів молодших класів поліцейські провели урок на відкритому повітрі. Учням розповіли про небезпечні ситуації, в які можна потрапити дорогою до школи чи додому, або перебуваючи без супроводу дорослих. А також через інтерактивні розваги повторили правила дорожнього руху. Таке спілкування з поліцейськими, не приховуючи захвату, кажуть діти, їм дуже сподобалося.
Мені дуже сподобалося, як ми розважалися і дивилися на різні речі. Як нам роздавали шарики.
Дякую поліції Прикарпаття, що вона нас береже.
Та крім навчання, дітям продемонстрували спорядження правоохоронців – каски, бронежилети та рації. А вибухотехніки показали металошукачі, якими виявляють вибухівку, залишену окупантами в українських містах, і розповіли їм основні правила мінної безпеки. А все задля того, щоб школярі знали, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Мета даного заходу було донести та ще раз нагадати учням про важливість та дотримання правил дорожньої безпеки, вибухотехнічної безпеки, в тому числі, що не можна підходити до незнайомих речовин, об'єктів, також по протидії булінгу та щодо недопущення жорстокого поводження серед учнів та протидії домашнього насильства. Даний захід був проведений з метою профілактики правопорушень у подальшому серед учнівської молоді.
Вже після уроку школярі й самі змогли відчути себе справжніми правоохоронцями. Діти посиділи у службовому автомобілі, скористалися спецсигналами та увімкнули проблискові маячки. Такі заходи, кажуть поліцейські, проводитимуть і надалі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.